Та туди.
Коротше, зробив я отакий інкубатор. Одну лампочку викрутив, бо вона лишня. Наганяє за багато температури. Поставив тільки теплу лампу, інфрачервону лампочку. Тут таки фольгою твердою алюмінієвою обклеїв, щоб тепло трималося на більш об'ємному цьому. І маємо так, стіна. Тут дирочка стоїть, кулер, який дує через цей простір туди, в ту камеру. А цей кулер буде видувати. Ой, наоборот, цей буде дути туди в ту камеру, а цей буде задувати сюди. І плюс тут великий кулер стоїть, вентилятор, який буде обдувати оцю фольгу, яка буде нагріватися від лампи, плюс лампа, і це тепло буде йти вниз. Знизу буде заходити сюди, тут буде вода і лоток. Коротше, буде циркуляція повітря, щоб температура була всюди одинакова, бо в мене тут стоїть електронний датчик, термометр і вимірює вологість. І оцей датчик іде на терморегулятор. І якби в різних місцях вони стояли і показували різну температуру. Але я вже знайшов, коротше, місце для цього датчика, для цього і вихід такий з тої ситуації, що це все буде обдувати і циркулювати тепло. Зараз буду запускати і тестувати. Слідуюче відео вже, мабуть, як відео звіт. Чи вийшло, чи не вийшло.